Вистави Закарпатського обласного муздрамтеатру та Північного театру із Сату-Маре покажуть на міжнародному фестивалі в Ужгороді. Про це під час пресконференції за участі закордонної делегації з Румунії повідомив директор Закарпатського обласного муздрамтеатру Рудольф Дзюринець. Він додав, що фестиваль відбудеться 9 та 10 листопада на оновленій малій сцені театру, реконструкція якої реалізована в межах проекту «Розвиток транскордонної культури. Відреставровані театри міст Сату-Маре та Ужгород», який спільно реалізують упродовж 3 років Закарпатський та румунський театри.
Власне, в 2016 році, коли ми відкривали малу сцену, ми навіть не могли собі уявити, що вона набере такої масштабної, величезної популярності, що навіть співпрацюючи з Європою, ми зможемо її повністю оновити. Адже колись, в 2016 році, це була балетна зала нашого театру. Завдячуючи цьому проєкту, наша мала сцена, вона набула таких масштабних оновлень. Завдячуючи румунському гранту, ми зрозуміли, що наша мала сцена може бути найкращим театральним майданчиком всій Україні. Тому що, власне, звукове і світлове обладнання у нас найпотужніше.
Делегація з Румунії у складі театралів та заступника міського голови Сату-Маре розповіла українським колегам, яким чином у їхньому театрі відбувалося оновлення. Перешкодами в цьому процесі стали пандемія ковіду, а потім війна в Україні. Та все ж таки міжнародний проект добігає завершення, зауважив заступник міського голови Сату-Маре Аделін Крістіан Гіарфаш.
Cu toate acestea, iată că proiectul se apropie de finalizare, iar rezultatele sunt vizibile și chiar spectaculoase.
Міжнародний проект добігає завершення, і його результати дуже хороші.
Avem plăcerea să găsim aici, la Teatrul Dramatic din Ujgorod, un spațiu care ne impresionează prin arhitectură și prin dotările sale moderne.
Наприклад, у вашому театрі Ужгорода нас вражає архітектура та можливості простору. Ми вас вітаємо за ці ваші успіхи. І це завдяки керівництву театру, обласній раді Закарпаття та керівництву Ужгородської міської ради.
Vă felicităm pentru această reușită. Ea se datorează în egală măsură conducerii teatrului.
Також закордонні гості зауважили, що завдяки реконструкції театрів режисери зможуть поставити інноваційні вистави, що стане хорошим приводом для обміну досвідом у театральній сфері.
Și mă bucur foarte mult că Primăria Municipiului Satu Mare a găsit parteneri în orașul Ujgorod și până la urmă am reușit ca în ambele orașe să se reabiliteze sălile de studio, care într-adevăr, așa cum au zis și cei care au vorbit înaintea mea, nu a fost deloc ușor.
Мені дуже приємно, що керівництво Сату-Маре знайшло партнерів у місті Ужгород, і таким чином ми змогли відновити в обох містах приміщення театрів. І як зауважили мої колеги, що ця робота була нелегкою. Я думаю, ви знаєте, що театр Сату-Маре має дві театральні трупи. Одна ставить вистави румунською мовою, друга – угорською. Я думаю, що сьогодні ми маємо хорошу нагоду розпочати співпрацю не лише в аспектах відновлювальних робіт, а й в аспекті співпраці між театрами.
Probabil știți, Teatrul de Nord are două trupe, una care joacă în limba română, cealaltă în limba maghiară.
Тож в межах фестивалю 9 листопада на малій сцені актори театру Сату-Маре покажуть дві вистави румунською та угорською мовами «Хаос» та «Повернення». «Отвєтка» та «Чиріклі» вистави Закарпатського обласного муздрамтеатру відбудуться 10 листопада. В межах транскордонної співпраці актори Закарпатського драмтеатру вперше в умовах війни зможуть представити Україну за кордоном, підсумував Рудольф Дзюринець. Після завершення фестивалю в Ужгороді 12 листопада актори Закарпатського обласного муздрамтеатру поїдуть із гастролями до румунського міста Сату-Маре.